Прийшли нам новини з далекої сторони. Діва сина породила, на сіно го положила. Три царі приходили, йому дари приносили. Злото, миро і кадило цілий світ розвеселило. І ми розвеселімся, Христу Богу поклонімся.
Світу по небі зірка звістила, що діва мати сина зродила у Вифлеємі, в бідній яскині. Тож прославляймо дитятко нині.
У перших ангелів очі сіяли, слава у висотах, хором співали, пастирі щиро поклін віддали, благословення у Бога дістали.
Над Вифлеємом зірка сіяла, туди царі три все поспішали. Возвеличати Боже дитятко, в яслах сповите, мов янголят.
Ладаном, миром, золотом чистим обдарували діву пречисту. Вийшли з яскині благословенні, хочемо бути і ми спасенні.
Я лечу від Бога, звістку вам приніс, Що ввечері землі Христос народився, ясла положила, сіно притрусила, пречистая Марія.
Пастушки в печеру перші ми прийшли, і в яслах красі Ісуса знайшли. Христа привітали щиро, його вітали і святую матір Його.
Прославляли щиро, його вітали і святую матір Його. На Різдво Христове ангел прилетів, як летів по небі, людям говорив: люди, ви святкуйте цей день, торжествуйте день Христового Різдва. Люди, ви святкуйте цей день, торжествуйте день Христового Різдва.
Сійся, родися, жито, пшениця, всяка пашниця. Хай добро пливе в хату, в стодолу, щоб не забракло хліба ніколи, щоб не навістив вашої хати голод лютий, ворог проклятий. Сійся, родися серед народа, надія, віра, любов і згода. Христос
Народився!
Люди.
Святого, що до нас приходить день року нового, другий наш праздник Василя Святого.
Благослови, Боже, нам на новий рік, щоби був щасливий кожен чоловік, щоби нам здоров'я плили дні життя, щоби всі славили і любили тя.
Де, де дідько? Де, де дідько, де жить? Де, де?
Е, що я бачу, що я чую, е, дехто, що тут є, часом вдома не ночує. Вай, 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 вай. Я, знаєте, я тут маю, маю, маю щось добре, маю, маю яйці, бо я йду до своєї ханці, а моя ханця гонорова, вона малює сажу своїм головам. Вай, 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 вай. Я вам скажу, що як я прийшов, як я йшов, і посередині в коті, як зачали ті москалі, пішла бісектриса, але на школі об'єднала докупи наша директриса. А я я, а я я, а я я, а я кажу, щоби було моя ханця добра, як будеш їсти і пити яйці, то вже добре твої і твої ханці. Вай, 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 вай. Та й вечірками кохати, щоб все файно спати. Щоб це пам'ятало. Вай, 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 вай. Щоб було у вас молоко від корови, від биков, щоб було де добре сісти, файно випити і з'їсти, і щоб ви були годні і могли, щоб пилося і пилося, щоб крутилося і моглося, щоб не було з ким, щоб легко було це вай, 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 вай. А тут я ще маю велику цибулю, то ми тому Путлеру на цьому році покажемо, що?
Ай-яй-яй! Я хочу казати, що я вже се збираю і чекаю від вас мзду, хлібоші, щоб я, я чекаю мзду, щоб нам з хальців було все добре до гаразду. А я я вай, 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 вай. Я вам скажу, що я є жид бурхатий, я часом трохи є пахати, але щоб у вас було файно, що і всі були здорові, то ви їсте насіння гарбузові. І то до вас туди буде, як тепер модно казати, щоб було. Ей, бо я є жид, я є мошка, я є жид, вітер віє, я жид. А як вітер перестане, то ваше мошко цапки стане. Вай, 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 вай. Так що будьте здорові, живіть багато, то всього буде у вашій хаті. І так ви вже дали морду, то я йду хаті, вона чекає всі любить мої яйці. Вай, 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 вай.
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Там на річці на Йордані, де Христос Господь хрестився, з рук Хрестителя Івана водицею окропився.
Третій наш праздник на річці Йордані, святе водохрестя в сивому тумані, святе водохрестя в сивому тумані. Третій наш праздник на річці Йордані, святе водохрестя в сивому тумані. Третій наш праздник на річці Йордані.
Де є віра в Боже Слово і братня, де любов вітчиста, всіх Йордан вода обмовить, всіх Йордан вода очистить.
Любімось, браття, всі обіймаймось, один одному допомагаймо, добра новина в наших родинах, пречиста Діва зродила сина, добра новина в наших родинах, пречиста Діва зродила сина. Христос народився!
Браво!